Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, миру нашим родам, і у мене до вас дуже важливе повідомлення. Я оголосила, що буду проводити вебінар «Церемонію сакрального пробачення». Сакрального пробачення. Так склалося, що визріли ми вже з вами до таких дій, де ми можемо розгортати події. І ви знаєте, чомусь так глибоко зачепила ця тема багатьох жінок, особливо тих, які втрачали своїх діток, або в роду були такі ситуації, в яких були невинні смерті дітей, або зараз те все, що накрило Україну, я так назвала там в об'яві материнський плач просто навис. І ви знаєте, що визріли ми до такого вебінару, щоб зібралися матері, які відчувають такий сум глибокий, або просто, знаєте, якісь були такі речі, і десь вони заблокувалися, не прожилися до кінця, не відпустилися страждання. Тому саме для цього я для вас зробила такий глибинний, такий, знаєте, дуже цінний вебінар, де ми розберемо поглиблено, чому так відбувається. Тобто позбавитися від цих речей, друзі, можливо тільки коли усвідомиш їх походження, сенс, причину. І церемонія сакрального пробачення – це, знаєте, такий буде дійсно розворот в самих собі, в глибині кожної жінки. І прийшов наш час, і я хочу пояснити вам, що могутній сам такий сенс цієї церемонії полягає в тому, що це незвичне таке, знаєте, там прощення там, чи покаяння, ні. Це набагато найглибше і найважливіше. Це, знаєте, це як таке пробачення, яке тягнеться ще з далеких-далеких часів в наших родах і на сьогоднішній день, щоб ми з вами розклали по поличкам, чому такі речі жахливі відбуваються в світі зараз, і особливо в тих країнах, де йде війна. І в нашій Україні багатостраждальній. Знаєте, отак подумати, чомусь так же ж дійсно гнобили вже цих людей, нас з вами всіх, і наших пращурів, і прабатьків. Настільки вже вони настраждалися. І ще зараз таке відчуття, знаєте, у мене, що ця енергія страждань, вона просто як блокує простір, як не дає проблиску, прориву не дає. Настільки застигший простір там у нас над Україною. І знаєте, таке, я захотіла провести, знаєте, таку церемонію занурення в таку родову історію.
наших прабатьків і нас з вами, і звільнити от такі, знаєте, енергії душі від важких страждань минулого. Всіх нас ми проживали з вами дуже багато. Тому ми є живими тут і зараз. І наша місія нас підштовхує щось робити. І якраз тільки зараз ми визріли, друзі, визріла така ситуація і ми з вами, щоб розгорнути, тобто свідомо розгорнути ситуацію, яка зв'язана з цим. Так от, сакральне пробачення – це як від покоління, яке проходить важкі зміни і розгортає програми нового світу вільних людей. Я не буду багато вам розповідати сьогодні в цьому відео, я просто запрошую всіх бажаючих. Прийти можуть всі мами, жінки, бабусі. Всі жінки, це стосується всіх, тому що десь колись ми все одно були з вами мамами. І ми були тими, хто нас втрачав, або ми були ті, кого втрачали ми. Тобто це дуже важлива тема, і це потрібно для посилення енергії української землі і засвітити її до незламності такої, що більше ніщо не змогло переломити її в сторону зла. І це дуже важливо, друзі. Тому я запрошую всіх мудрих, неповторних, свідомих жінок, всіх тих, хто зараз уже приєднався в нашу групу в Телеграмі, яку я заснувала під цей вебінар, щоб там детальніше описати, як підготуватися, там, знаєте, як створити собі атмосферу для легкого такого ментального погруження. І щоб це було, знаєте, так, дуже важливо не тільки для нас з вами, кожному, а і для суцільного простору нашої України. Якщо ви відчуєте зараз щиро, що це торкається вас, ця інформація, і ви хочете попрацювати в цьому руслі, в нашій такій суцільній груповій роботі, будь ласка, дайте знати, що ви готові. І, будь ласка, заходьте за посиланнячком, я вам лишаю, у нас група так і називається «Церемонія сакрального пробачення». Ви відчуєте полегшення, ви звільните свої психічні енергії, де були заблоковані саме в такі періоди важкі. І ми з вами опрацюємо і на майбутнє, і розгорнемо цю програму таку, знаєте, як дійсно промінь від серця. Тому, будь ласка, приходьте. Ви знаєте, коли я вам готувала певний текст, ну я ще не весь вам його відкриваю, а тільки частково, до мене прийшли такі віршовані форми. І я їх записала. Просто не думала, вони самі записалися, але просто послухайте.
Де б ви не були, вдома чи на війні, ми всі воюємо, а маємо зупинитись. Наші тіла можуть згоріти у вогні, але не в цьому сенс, ми маємо залишитись. Наша присутність забезпечує любов до нескінченного потоку прозрівання, і ми є тут, щоб не спіткнутись знов, а розгорнути ціль загального єднання. Тихо пройдемо по щаблях минулих віх, побачим біль, який наші роди стогнали. Вони всі знають, що їх шлях крізь нас проліг, щоб ми із себе, із землі все зло прогнали. Тому єднаймося, це наше майбуття. Нас поодинці проковтнуть і не наситяться. Шлях лиш один, і він веде без вороття. Тож варто схаменутись, щоби втриматься. Ми з вами зло долали вже не раз. Згадайте силу свою, яка в серці криється. Сміливість, правда, совість – це про нас. Зробіть лиш крок, і все це у вас відкриється. І саме матері, матері українські, українських дітей, а ми всі колись були дітьми. Зараз я закликаю вас розгорнути програму нового життя для продовження його на довгі-довгі часи. Тому ось таке моє сьогодні запрошення, друзі. Вхід вільний на вебінар. Ціна donation. Хто скільки має заплатити, вирішує сам, якщо ви вважаєте за потрібне. Абсолютно ніхто ні до чого не змушує. Я роблю його вільним, але він дуже цінний, повірте. І те знання, яке я вам передам, я збирала його, і воно буде просто проливатися. Так, як має пролитися на ту групу, яка збереться буквально зараз. Вебінар буде 24 квітня, в четвер. Якраз ці такі, знаєте, дні поминальні. Якраз це буде енергія така, ви відчуєте її, як це все буде відбуватись на собі. В 19:30 вечора, розраховуйте там на 1,5-2 годинки заняттячко таке у нас буде невеличке, погруження буде. І дуже буде гарний атмосферний простір. Так що всім бажаю любові, я вас всіх чекаю. Посиланнячко на групу залишаю, коментарі, будь ласка, подобайки, будь ласка, поширте це відео тим людям, хто чекає його саме від вас. Ви зробите цим велику, неповторну роботу. Тому всіх чекаю в четвер о 19:30 за київським часом з будь-якої країни світу. Ми з вами зберемося, і ви відчуєте величезне полегшення і відчуєте свою природну силу, яку вам Дано від самого первинного зародку вашого. І ви проведете цю силу так, як на то спонукає вже наша нова епоха <laughs> життя. Всього вам доброго, до побачення.